Олександр Бабенков – заступник головного прокурора Волинської області. У своїй декларації за дві тисячі двадцять другий рік він вказав земельну ділянку на тисячу квадратних метрів у селі Вереси на Житомирщині, яку він отримав у власність ще дві тисячі одинадцятого року. Також у тому ж селі на Житомирщині Бабенков згадує недобудований будинок на майже двісті вісім квадратних метрів. Ймовірно, будівництво відбувається на вище згаданій ділянці. А у Ковелі разом з дружиною Оленою та двома синами Бабенков володіє квартирою на майже вісімдесят квадратних метрів. Право на цю квартиру він набув у дві тисячі вісімнадцятому році. Окрім цього, з дві тисячі двадцятого року дружина заступника головного прокурора Бабенкова стала власницею землі площею тисяча п'ятсот квадратних метрів у селі Колодяжне на Волині. Їздить прокурор на «Фольксвагені» дві тисячі дванадцятого року за чотириста дев'яносто тисяч гривень, а його дружина є власницею «Пежот» дві тисячі сімнадцятого року випуску за п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. За дві тисячі двадцять другий рік Олександр Бабенков задекларував майже півтора мільйона гривень заробітної платні. А дружина Бабенкова Олена отримала сорок п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень соціальних виплат та понад чотири тисячі гривень профспілкових виплат. Готівкою заступник прокурора Бабенков зберігав тридцять п'ять тисяч доларів, а на банківському рахунку заступника було сто п'ятдесят три тисячі гривень. А ось у дружини на рахунку всього сто дев'яносто гривень.